Вітаю вас, мої любі друзі! Ну що ж, останнє заняття цього навчального року, нашого дистанційного навчання. Діти, мені як не сумно говорити це, вже пора з вами прощатися. Але не засмучуйтеся, ви за цей рік стали сильніші, спритніші, енергійніші. Ви стали просто супердіти, які будуть, я впевнений, протягом всього літа також займатися фізкультурою та переглядати наші заняття на нашому каналі YouTube. Отже, 31 травня, останній день весни. Завтра вже літо. Тож давайте починати разом з вами цю прекрасну руханку і крокувати разом з вами до літа. Чуєте? Грім гримить, дощ капає. Тобто вже все, весна тікає від нас, а ми вже завтра підемо засмагати на пляжі, на морі, просто на стадіоні і десь ще. Тож давайте починаємо руханку разом зі мною.
Повертаєм, друзі, жваво головою вліво-вправо. Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай.
Розрахуйтесь по порядку. Молодці. Кінець зарядки.
Ну що ж, ми покрокували трохи, вже зробилися ще сильніше. Отже, давайте з вами зробимо ще одні пару кроків весняних, тому що, ну, вже от-от і літо, і ми з вами будемо вже, ух, класно, тепло та весело проводити наш час літній, я маю на увазі. Тож давайте разом спробуємо цю весняну, можна сказати, вже літню руханку. Приготувалися, починаємо!
Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. А дай хлоп, ще хлоп, повторюй рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу! Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. Кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу! Оу! Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Є! Тримай мене за талію, та талію, ногою натискаю на педалі. Як ти? Ще раз. Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну що ж, ви зробили класну руханку, пройшлися вже, зробили неймовірні кроки. Ще трошки і вже літо наступить. Отже, але давайте ми з вами ще пограємо. Гра простенька, простенька, рухайся, завмри. Тож ми будемо з вами танцювати, ми з вами будемо гратися, ми з вами будемо показувати якісь неймовірні класні рухи. Але за командою ми робимо якісь ось такі рухи завмирання. Оп. Оп. І інші рухи. Тож давайте з вами вже не зволікати і грати в цю прекрасну гру.
Готові? Тоді нумо танцювати.
Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри.
Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові? Стрибаємо!
Я всім кажу: стрибай, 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 стрибай. І ти стрибай, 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 стрибай. Ось так стрибай, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри.
Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися.
Я всім кажу: крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри.
Оце була чудова заморозка. А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо!
Я всім кажу: скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри.
У вас чудово виходить. Давайте пограємо ще раз. Зараз я хочу побачити ваш найбожевільніший танок. Ви готові? Тоді танцюйте.
Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер замри.
Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу!
Чарівний дощик капає. Вже гра закінчилася. Ми з вами вже, на жаль, мені вже треба з вами прощатися. Ось і закінчилось наше останнє заняття. Але ви не засмучуйтесь, тому що я до вас повернусь вже завтра. День захисту дітей. Перший день літа ми обов'язково з вами зустрінемося. І ще трошки потанцюємо, порозважаємося, пограємо і прямиком до літа. Тож, кажу я вам, не прощавай, а до побачення, діти! До зустрічі вже завтра! Уху! А я поки полетів! Уху!